Слави, Владико.
Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші. Святий, посіти і зціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Вседержителю, Ти створив ангелів і людей для служби і слави своєї, щоби помагали Тобі управляти іншими створіннями. Ти примістив першу людину в розкішному раю, щоб доглядала його, а коли вона згрішила, то Ти її з нього прогнав і поклав на неї працю як кару за гріх, кажучи: «У поті лиця свого їстимеш хліб твій, Ти, Господи, звелів Ноєві спорудити ковчег із соснового дерева, щоб врятувати від потопу людський рід, звірів, птиць. За царя Соломона Ти прийняв працю робітників, які будували Єрусалимський храм для звеличення і прославлення пресвятого імені Твого. Ти поблагословив його, кажучи: «Я освятив храм цей, що ти збудував, і оселив там навіки моє ім'я». Небесний Отче, Ти для добра людей установив всякі ремесла і праці, щоб одні одних спомагали в виконуванні пресвятої Твоєї волі і збагачували себе та інші заслугами на Царство Небесне. Прийди сьогодні, поблагослови цю кухню, щоб вона була джерелом праці на Твою славу, добро душевне, тілесне всіх тих, що тут будуть працювати. Охороняй її від усяких диявольських затій і лиха, а святим ангелам повели, щоб тут перебували, охороняли і провадили всіх дорогою чеснот, бо Ти є Бог милости і податель всякого добра. І ми Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе, Ти заради нашого спасіння зійшов із небес, став людиною, замешкав в Назареті, і там, допомагаючи святому Йосипові, як звичайний робітник, працював до 30-го року життя, щоб своїм прикладом вказати нам дорогу до Царства Небесного і освятити всі наші праці і зусилля, чинити їх джерелом нашого освячення та збагачення на вічне життя. Бо, навчаючи народи, Ти сказав: «Працюйте не на ту їжу, що проминає, лише на ту, що залишається на вічне життя». Прийди сьогодні, поблагослови цю кухню, щоб усі, що тут будуть трудитися, вірно виконували волю Твого Небесного Отця, чесно і сумлінно служили всім, зростаючи в святості, а ця їхня праця щоб була на користь і допомогу, добро небесне і земне, на здоров'я і допомогу потребуючим. Охорони від всякого нещастя всіх тих, що працюватимуть у цьому приміщенні, зберігаючи їх від невдачі і краху тих, що не будуть тут керувати. Бо Ти єси благословений і прославлений з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Великий обручнику Пресвятої Богородиці, опікуни Божого Сина, святий Йосифе, тебе Небесний Отець вибрав і поставив, щоб ти разом з Божим Сином працював в Назареті і своєю покірною теслярською працею служив іншим, стараючись про все необхідне для прожитку Ісуса і Марії. Просимо, святий побічнику Йосифе, твого заступництва і допомоги для цієї кухні і всіх, що тут працюватимуть, щоб вони виконували все за твоїм прикладом згідно Божої волі. А тебе, преблагословенна Діво Марія, що в Назаретській хатині спомагала і потішала свого обручника в його тяжкій праці, просимо, візьми цю кухню під свою материнську опіку, спомагай усіх, що в цьому приміщенні будуть працювати, охороняй від всякого нещастя, лихих випадків, незгод і суперечок. Дай їм, о вселаскава Мати, любов до працьовитості, щоб тут, чесно трудячись за прикладом Твого Сина Ісуса і святого обручника Йосифа, всі найкраще виконували волю Небесного Отця, збагачуючись добром земним, небесним, і здобували велику славу Царстві Небесному, і там, коли з святим Йосифом, ангелами і всіма святими могли величати Тебе як свою Матір і Царицю, прославляли Отця і Сина і Святого Духа на віки віків.
Амінь.
Окроплений свяченою водою, нехай зійде на цю кухню і на всі приладдя її благословення всемогутнього Бога Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І благословення Бога Отця і Сина і Святого Духа хай зійде на всіх, що тут працювати, і всіх, що звідси будуть виносити всяке добро, щоб давати потребуючим. І отця Василя, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щось подумали не то, що я хотів сказати. Але щоб ви виносили звідси добро. Я вітаю отця Василя, отця Юрія, котрий тут патроном і головним. Стовп і опора цього приміщення і того всього, що добре буде тут робитися. Отцю Володимиру, як директору Каритасу, котрий щедро поділився з парафіяльною спільнотою і розділив їхнє дбання, допомагаючи їм, аби обладнана ця кухня була і служила для тих людей, що сьогодні терплять. Терплять, терплять голод, терплять нестачу, терплять з того, що є виселені з своїх домівок, з своєї землі через війну. Але пам'ятайте, що передусім вони терплять духовно.
Вони терплять, тому що дуже багато з них не знають рідної мови. А той, хто не знає рідної мови, не має чіткого усвідомлення власної ідентичності, приналежності до такого великого організму, який називаємо український народ. Терплять з бездуховності, тому що прийшли з землі, де Бога дуже рідко згадували добрим словом. Не тому, що та земля така винна, не тому, що той народ такий байдужий, але за 70 чи навіть більше років радянської комуністичної безбожної влади там не виросло нічого, що дає плоди духовності. А тому разом з хлібом дайте їм Бога. Помаленько, в мірі, яку можуть спожити, але обов'язково принесіть їм Бога, котрий дає хліб насущний. Принесіть їм розуміння, крім того насущного хліба, що дає життя тіла, так само і потребу того хліба, що дає життя душі. Крім того життя, котре є тут в часі, щоб вони відкрили для себе життя, котре є в вічності. І не то, що то є альтернатива, чи шанс, чи можливість. Бо вічне життя — це не є можливість, це є покликання людини. Ми дуже мало говоримо про воскресіння і вічне життя, коли говоримо, чого потребуєш, чого сподіваєшся в цьому житті. Всі багато чого сподіваються, але ото останнє і найважливіше сподівання, яке дає ціну кожному іншому сподіванню, це є то, що ми говоримо в останньому реченні символу віри. Якщо ця не та мотивація з вічності мотивує це робити, то вся інша мотивація, вона шукає чогось чисто егоїстичного, приватного, свого. І це не означає тільки про що не кормити, чому кормити голодних, чому одіти нагих, чому відвідати в тюрмі чи в лікарні, так, чому напоїти спраглого. Це не тільки щось, що чисто притаманне людині, і що вона, виконуючи, відчуває себе людиною. А передусім це є те, що заслуга у вічному житті буде оцінена після того, як людина прожила тут. То навіть не йдеться про заслуги, йдеться бути людиною, стати людиною. Від Божого образу стати Божою подобою. А людина покликана бути богоподібною. Тому я вам дуже дякую за все, що ви зробили.
Бо то, що ви робили, ви відчули і ви вклали в то своє бажання, свою потребу. Так? Просто якби ви це не зробили, не були б тими людьми, якими ви зараз є. А дай Боже, щоб Його ласка, Його благодать і спомагання добрих інших людей, об'єднаних довкола цієї кухні, будували майбутнє нашого народу. Бо наше майбутнє будується не великими політичними рішеннями і інвестиціями, але будується клаптиками тепла, котре випромінює кожне наше серце. Воно є здатне нагодувати той голод, котрий ті, що приходять, можливо, не відчувають, але в них він є, і він їм руйнує їхнє життя. Щоб вони відчули себе частиною великого народу. І відчули, що мова має значення, віра має значення, і благородство має значення, і дарувати своє життя за інших — це є дуже велике значення в нашому житті. І хтось сьогодні жертвує своїм життям на фронті, а хтось частинки свого життя розділяє тим, котрим сьогодні холодно, голодно, спрагло або опущені самотньо. Нехай Господь вам всім благословить.
Дякую, владико. Дозвольте і нам подякувати.
Та мені нема за що дякувати.
Ви вже сказали все те, що я хотів сказати. Мені залишилося подякувати. Насправді ми дуже тішимося, владико, що ви благословили, освятили це приміщення. Дуже тішимося, що саме коло церкви повстало таке приміщення. Звичайно, початково це був молодіжний центр, він далі залишається, але частинку його вже ми можемо використовувати, цю кухню, власне, для потреб тих людей, які зараз залишилися на маргінесі життя, чи з власної вини, чи з власної волі, чи, ну, і сталася така річ, і ми це переживаємо разом, і хто, як не церква, має вийти, перше подати руку і поміч. І саме коло церкви, так, десь завжди бачу приклад Христа, який йде з учнями, і за ним іде сотні тисяч людей, йдуть з міста в місто, і після того, як він навчає, оздоровляє, підходить до своїх учнів і каже: «А тепер дайте їм їсти». Апостоли кажуть: «Ну не маємо, Господи, не маємо що дати, маємо дві риби і п'ять хлібів». «Зачекайте». І Господь тоді своїми руками і руками, ну, людей починає творити добро. <laughs>
Ніколи в Євангелію нема, що після того, як люди чудесним способом наситилися, сказали Христові дякую.
Ну, це
Тому я хочу сказати вам, не чекайте дякую. Церкві дякую. Ну, може, десь колись так на якихось великих праздниках хтось і скаже десь так, аби не почуватися. Ну, якусь церкву треба згадати. Так? Але то, що церква робить, вона робить не за дякую. Так?
Так. Але сьогодні дякуємо Карітасу, як Стрийської єпархії, так і Карітасу України, який... Карітас – це любов. Так? А найбільший прояв любові є в служінні. І ви, власне, в всілякий спосіб служите і втілюєте, воплочуєте ту любов. Тому завдяки вам ми, завдяки також нашим парафіянам, бо частина проекту також є від громади, але більша частина є від Карітасу, тому завдяки вам ми сьогодні довершили цей проект, який є початком тільки, так, початком того, що маємо робити. Тому ми б хотіли, щоб Богородиця
Карітас.
Богородиця завжди була доброю мамою, яка опікується про своїх дітей.
Карітас – це є річище, в якому збираються маленькі поточки води до тих донаторів, так, ті, що жертводавців, так. І вона то збирає, спрямовує. Частина води цієї спрямована до вас. Так? А ви так само стали такими маленькими ручейками, котрі стікаються, і потім йде далі. Тому це не закінчення, це тільки початок.
Та, направду, знаєте, ви нам подякували, я теж хочу подякувати, тому що от владика та дуже гарно відмітив, що ми, ну, фактично, що таке Карітас? Карітас – це фактично платформа, та, це медіатор, це посередник.
Йой, то так науково говорите, зрозуміли всі.
Між тими, знаєте, хто має гроші і хоче їх віддати, і між тими, хто потребує помочі. І якось ми якраз є для того, щоб якомога ефективніше ці пожертви від одних до других передати, але нас дуже мало. Та? Я завжди це згадую, що коли я прийшов в Карітас 19 листопада минулого року, нас було семеро. Зараз нас вже 51, але в нас є стільки проєктів, де ми не встигаємо. І цілий Карітас, ну, ми не встигаємо, нам треба більше. І якраз парафіяльні, чим Карітас має величезну перевагу? Тим, що ми є церковна структура, і в нас на кожному місці вже є парафії. Є парафії, до яких можна прийти і сказати: ось є жертводавці, які хочуть допомагати комусь, поможіть нам помагати.
І дякуємо вам, отче Василію, вам, отче Юрію, за те, що ви, ну, скажу правду, одні з небагатьох, які на місцях, на парафіях сказали: так, ми готові».
«Так,
Так, так, ми готові. Тому що в більшості, ну, а на що? Ну, та, тобто буває і таке часами. Але ви в це повірили і ви, знаєте, здійснили це ж. Це дуже цікаво, тому що я тут, ви знаєте, я тут через дорогу виріс, з 5 років живу. І <clears throat> дуже цікаво, як ця парафія, знаєте, завжди була таким молитовним осередком, але от настав отой злам, отой момент, коли, і дуже, як казав владика, що це до вас дуже в природній спосіб прийшло, випливаючи з ваших якихось людських якостей, оце служіння потребуючим всім, тому що отець Василь, власне, цим вже багато років займається, і тепер воно настільки розширилося, і на завершення, вже завершую, можу сказати тільки одне. Дай Боже, щоб в співпраці з Карітасом Благовіщенська парафія реалізувала ще дуже-дуже багато корисних речей.
Дала приклад до багатьох інших.
Так.
Так, а отцю Василю особливо подякувати треба, тому що то головний мотив, котрий рухнув його до цього великого діла, це його бажання варити. І варити багато. Мало він не вміє варити. Видите, як один талант твій, котрий якось, я не кажу, що він загублений був, але десь відійшов на задній план, нарешті знайшов спосіб себе проявити. Прорвало. А тепер, розумієш, тепер каструлі вже не будуть 25 літрів. Так?
60.
Тепер 60, ще менше, то найменше.
Священне владико, я нагадую цей день, коли я прийшов до вас з такою дуже ідеєю побудувати на тому місці три маленькі котеджі, де би жили сотрудники тут, всі разом. А ви так на мене дивиться, каже: «Тобі то треба, ти маєш бути газдою тут сам. Ти збудуєш щось таке, щоб про тебе не забули ніколи». Я кажу: «Що?» Він каже: «Молодіжний центр». І з тої ідеї я пішов до отця Юрія. І ото, то ви винуваті в тому всьому. Я коло кухні.
Владико, дозвольте ще подякувати рукам, які працювали. Бо це той також мотор, який кожного дня жертвенно, безоплатно свій час, свої сили, своє здоров'я, своє вміння втілює в те, що ми сьогодні маємо. Вони, бачите, вони насправді поважні газди і дуже серйозні люди, але сьогодні вони, бачите, скромні, які готові служити. Владико, ми скромно вас вітаємо, напевно, найбільше нехай Господь вас. Підходіть ближче, підходіть. Та підходіть, що ви сідаєте? Пан Василь, ви маєте цей образ Богородиці, а вам Ісус нехай з Назарету подарував цю книжку, щоб був назавжди з вами Бог.
Так, не будьте дуже скромні, бо кажуть, що на скромних воду возять.
То є перші кроки до бідності.
Най Бог благословить. Дякую.
Також, владико, кожен проект — це написання і використання тих коштів. Їх використати
легко, а легко. Прозвітувати тяжко.
Прозвітувати це, але використати так, щоб...
Ні, процедура закупівель теж тяжка.
Вписатися в процедуру закупівель, коли не кожен день міняється ціна, а кожної години. Коли ми написали на одне, а за годину вже зовсім інша ціна, це треба було настільки мозгувати, настільки старатися. І ми дякуємо Богу, що маємо такого пана Ігоря Лютого. Так, і він підняв весь Епіцентр, і не тільки Стрия, але й Києва.
Я лютий, мені давайте все, що треба.
Так. І ми дякуємо, пане Ігор, за те, що ви, ну, все зробили для того, щоб якось так це все зробити, щоб все було, і може навіть ще краще, як ми сподівалися. Тому дуже дякуємо за вас.
Ніколи не міг подумати, що можу чимось допомогти, звичайно, але Бог знає більше.
Так. Як кажуть, люди стріляють, а Бог кулі носить.
Дякую вам, дуже цінний для мене подарунок.
Дякую. Всім, всім парафіянам, дизайнеру нашому, який старається не тільки про дизайн кухні, але й взагалі всього приміщення. І найважливіше,
Ми це ще будемо оцінювати.
В процесі.
В процесі, так. Бо кажуть, що як квітку поставлять з букетом там наверху, що все вже буде глянц. О, тоді можна поговорити про дизайнера.
Добре, зробимо то якнайшвидше. І ви вже дякували владику отцю Василю, я ще хотів би подякувати, бо може бути дуже гарне обладнане приміщення, дуже сучасна вся техніка, але коли саму страву чи не досолиш, чи пересолиш, чи пересмажиш, то яке би приміщення не було гарне, її їсти не будуть.
Я маю видати тепер декрет ще про шеф-кухара, так?
Так, не тільки деканату, але я думаю, що Стрийської єпархії. Дякую.
Так, отець, вітцееконом чули, так? Отже, зараз приїжджаємо, готуємо грамоту, декрет призначення шеф-кухарем Стрийської єпархії.
Тому всім меценатам, Жертводавцям, всім нам.
Ще такого в історії церкви, певно, не було. Дякую всім.
Многая і благая літа.